Ось такий невідомий спалах зафіксували на фото та відео українці у ніч з 30 квітня на 1 травня. Побачили його в Дніпропетровській Харківській областях, а також на Полтавщині, Сумщині та у Запорізькій області. Після спалаху жодних звуків вибухів, але це було настільки яскраво, що подекуди серед ночі настав білий день. У мережі припустили, можливо, це ворожий обстріл, але військові майже одразу відповіли, що спалах не пов'язаний із військовими діями. Так що ж це було за словами астронома Володимира Кажанова, йому цей спалах пощастило побачити наживо. Я саме в цю ніч біля телескопа працював навіть в повітрі. На думку астронома причиною цього спалаху став позаземний гість, якого фахівці називають буліт. Це можна сказати родич метеорів, що в народі називають падаюча зоря. Але це велике тіло за деякими оцінками його розмір міг бути пів метра і навіть більше метра. І коли таке велике щільне тіло, метеорне тіло, входить в атмосферу землі, то на висоті приблизно десь в районі 80 кілометрів над землею над поверхнею в щільних шарах атмосфери, тіло спалахою розігрівається від тертя в атмосферу, і навколо також. Утворюється оболонка газів, які світяться великої температури. Тому Володимир каже, що те, що хтось побачив сині чи зелене світло, а хтось біле це все правда, адже спектр кольорів цього спалаху був дійсно різним. І явище таке доволі рідкісне. Наприклад, ми можемо спостерігати кожну ніч метеори, але вони спалахують і залишають невеличкий слід в небі. А ось таке тіло ну спостерігається один раз, наприклад, на кілька місяців, іноді років небезпеки. Це космічне тіло не несло до землі. Якщо щось і долетіло, то це можливо лише невеликі шматочки.